За цим фото поліція німецького міста Дьобельн розшукує зниклу дівчинку Валерію, дев'ятирічну українку, яка зникла зранку понеділка. Телеграф.UA звертається до своїх німецьких глядачів із проханням долучитися до пошуків. Докладніше далі. Для пошуків Валерії поліція використовує гелікоптери, водолазів та собак. Невеликим містечком у Саксонії, у якому проживає усього 24 тисячі жителів, їздять патрульні машини. Але досі немає жодних ознак того, де може бути дівчина. Востаннє Валерію бачили близько 6:50 ранку, коли вона вийшла з дому, щоб сісти на автобус до школи, розташованої приблизно за 2 кілометри. Але там вона не з'явилася, а відеозаписи та заяви водіїв автобусів підтвердили, що Валерія не їздила до школи звичайним автобусом. Тож поліція не виключає злочину. Зріст зниклої дівчинки близько метра 40 сантиметрів. У неї темно-русяве волосся середньої довжини. Востаннє Валерія була одягнена у фіолетову футболку, чорні джинси, світло-бірюзовий піджак і темно-сині туфлі. Дитина мала у руках рожевий шкільний портфель і розмовляла ламаною німецькою. Поліція чекає на інформацію за номером екстреної допомоги 110. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.